Доброго дня. Мене звати Фєвральова Світлана В'ячеславівна. Я майстер третього курсу. Ви знаєте, в наш складний такий час, коли ми не можемо вийти на сцену, ми не можемо дивитись покази інших курсів, інші курси не мають такої можливості подивитись, що робимо ми. Я гадаю, що саме цей час такий формат відеожурналу дуже-дуже актуальний. Мені дуже подобається ця ідея, і я підтримую і бажаю вам успіху. Я думаю, що завдяки цьому журналу життя в нашій академії почнеться заново. Ми будемо підтримувати один одного, ми будемо спілкуватися. І це дуже важливо для нас, акторів. Дякую вам. Успіху!